Це перша рибка, нарешті. Думав, не включу відео, поки не клюне перша риба. Що там, чи карпик, чи карась, цікаво вже самому. Опа. Є, дзеркальний карпик. Ось такий невеличкий, але на пікер до тридцяти грам і засікся чітко за нижню губу. Отакий красень. Зараз декілька фоток і відпускаємо. Єс, перша рибка є. Так, тепер розкажу, на що я ловлю. Тут два пікера у мене Flagman Sherman Pro до тридцяти до сорока грам. Катушки Golden Catch Sprinter трьохтисячка і чотирьохтисячка і шнури нуль шість. Тут у мене Golden Catch Feeder Verte-X до сімдесяти грам. І катушка також Golden Catch Passion чотирьохтисячка. І шнур нуль вісім. І тут я кидаю п'ятдесят грам флет, тут тридцять грам і тут тридцять грам флет. І от була покльовка на цей, на міляку он там. Там трошки глибше. То на, на це ще покльовок не було, тут був схід і замінив. Оп, знову покльовочка. Тільки ж кинув. <laughs> Як воно так швидко.
Замінив тут гачок і вчепив жовтий попап. Так, тепер показую, на які попапи ловлю. Ловлю на інтеркріль, отакий фіолетовий, і на такий Trinity шестерку, і це вісьмерка. Вісьмерку трошки треба підрізати під восьмий гачок, але нічого, нормально. Так, і по пелецю у мене інтеркріль, криль кальмар і Anvi Fishing, криль халібут і кукуруза тигровий горіх. Пок зловив на тигровий горіх і кукуруза, і покльовки на халібут. На інтеркріль ніфіга нема поки що. Так що Анві поки що саме краще працює. Так що пробую. Перекидаю кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну і що, чекаємо покльовку. Так, щось пробувати на крайній лівий, але дуже такий просто похитування вершинкою. Як той навіть маленький карпик клює, то він забирає так нормально. Аж фрикціон спрацьовує, якщо його попустити. А треба попускати, щоб він не забрав ваш фідер. <laughs> Ну, я не розраховую, що мені такий клюне. Але все може бути. А на цей був клюнув, то аж фрикціон спрацював. Ну, там або щось вчепилося, або непонятно, що там таке. Ну, бо карпик так не клює. Зараз будемо чекати, дивитися. Може потягне сильніше, може немає сили ту п'ятдесятиграмову кормушку фідерну <laughs> потягнути. Ну, щось було, потягнуло сильніше, але нічого немає. Не знаю, може треба пере... перекласти меншу флет-фідерну кормушку і попробувати нею покидати. Нема нікого. Да. Потягнуло вже було гарно, але в холосту.
Ух. Ух, до тридцяти грам на пікер його тягнути, це капець. Але щось вже більше, напевно. Так, це вже трошки більший карпик, вже цікавіший. Давай, є. Ху-ху. Я його беру сюди і покажу. Ну так, да, це вже трошки більше. О, такий. Красота за нижню губу. Все, як книжка пише. Клас. Такий чуть-чуть більше, але дав гарну боротьбу. Опа. І все, звідти з мілячка. Звідти поки що не вдається нічого зловити. Ну нічого, будемо пробувати. Нарешті. Кинув там, де треба, і є тобі риба.
Так, це вже буде третій у нас. Опа. Є. Ось такий карпушик. Всі дзеркальні. Так, ну що, третій пішов. Ха. Відпускаю. Да, карпика великого нема. Певне, клює тільки той, що запустили. Ну, це очікувано, в принципі. Наліво взагалі нічого не клює. Отут тільки кинув, сюди з правої сторони все поперезакидав і зразу. Але якби тут сиділи люди збоку, то я би ніфіга не ловив. Бо я би їм перекидав, а так нема нікого, то, то вдається щось ловити. Ну що, пробуємо далі. Є. Ух, не дається.
Опа. Є. Четвертий. Клас. Так, от і четверта рибка. На жовтий попап від Trinity. Слива шість міліметрів. Клас. Відпускаємо. Пішов. Ну, я вже довольний. Чотири рибки. Супер. І дві клюнули на протязі десяти хвилин останніх. Фух, продовжуємо. Коротше, тільки виключив камеру. Хотів трошки підтягнути, натяжку зробити, і зразу була покльовка, і я щось не... Оп, знову. Є. Ох. Це було щось хороше. І що, невже він зійшов? Треба було підсікати зразу, а не гратися. Ну, супер. Ну, на рожевий попапчик. Отакий. Зараз ми перезакинемо і доловимо. На інтерклі... На інтеркріль, до речі, пелець цей взяв.
Да, таке відчуття, що карпик десь відійшов. десять сорок шість. Рибалю я десь п'ять тридцять приїхав сюди. Ну, дві плотви тільки що зловив, і одна була сильна покльовка, аж фрикціон спрацював. На цьому пікері середньому так і не можу на нього нічого зловити. Вже поставив сюди кукурузу і тигровий горіх пелець, якраз залишки вже. А сюди ще поставив криль цей халібут. Ну і поки що краще клювало на кукурузу тигровий горіх. Можна взяти собі на заміточку. І плюс попробувати ще якийсь фруктовий пелець, якщо вдасться поїхати ще сюди на наступний раз, як він спрацює. Ну, хороший карпик був у мене, і я знову його злив. Ах, це була плотва, напевно, ну покльовки були гарні. Ну, нарешті. Вже я розловлю цей пікер. Головне не дати йому зійти. От і на кислотний попап зловився. От фіолетового не хотів. І все. Бляха-муха. А тянулось то як. Як карп. <laughs> А то плотва за око. Класно.
Нарешті. Фух, п'ятий.